Я думаю, якщо говорити за три основних переваги, це безпосередня рама, яка дозволяє поставити колесо більшого діаметру, яка збільшила відстань між колесом та рамою, що дозволило працювати рослинних решток. І за рахунок цієї рами ми можемо повністю закривати прохід даного колеса, тобто орати під самий край. Друга перевага – це захист основного корпусу болт на розрив. Це якби система, яка вже там роками доказує і вона не призводить до пошкодження безпосередньо стійок плуга. І третє з, з актуальних – це те, що в нас передплужники мають болт на зріз, тобто наші передплужники захищені, і це теж якби це додаткова запорука довговічності плуга. Ми хочемо показати новинку від компанії КУН, це плуг MULTI-LEADER XT. Раніше в нас плуги називалися Multi-Leader T і були розраховані на потужність тракторів від двохсот шістдесяти до трьохсот шістдесяти кінських сил. І відповідно було шість, сім та вісім корпусів. Плуг ікс ті вже розрахований на потужність трактора до чотирьохсот п'яти кінських сил і е, в комплектації семи, восьми та дев'яти корпусів. Е, збільшення потужності відбулося за рахунок посилення рами. Е, плуг е, напівпричіпний з дуже довгим тяговим брусом. Довгий тяговий брус дозволяє нам робити розворот на краях поля під кутом сто десять градусів. Полиці в нас на даному плузі можуть бути суцільні. Якщо суцільна полиця, вона з триплексної сталі, коли цементована зовнішня та внутрішня сторона, а і пластичний центр, може бути полосовидна полиця. Передплужник в всій комплектації ми ставимо великий кукурудзяний, який дозволяє робити з великими, великою кількістю рослинних решток. І цікаво тим являється передплужник, це тим, що він може регулюватися ближче далі по корпусу, він може регулюватися по висоті і він може регулюватися по куту атаки корпуса. Тобто ми можемо його розвертати ближче і від рами, тим самим збільшуючи чи зменшуючи площу. Також він, так як на попередній моделі, захищений болтом на зріз. Тобто передплужник у нас захищений болтом на зріз, сам основний корпус захищений болтом на розрив. Даний плуг оснащений передплужниками кукурудзяного типу, який розрахований на роботу з великою рослинною масою. Ми передплужник можемо зміщати ближче, далі до, безпосередньо до корпусу, тим самим адаптовуючи його під кількість рослинних решток. Він регулюється по висоті. Як бачите, тут є отвори, і ми можемо його розвертати ближче до рами або збільшуючи площу ширину захвату передплужника. Ширина захвату роботи передплужника регулюється додатково цими трьома отворами, тобто ми його можемо розвертати ближче до рами або розвертати ближче до поля. Також в нас є додаткове регулювання, це кут входження передплужника в ґрунт, це теж адаптація під умови, і цей болт слугує болту, захист стійки передплужника, це болт на зріз. Безпосередньо захист самого робочого корпусу, це болт на розрив. Це та класика, яка вже там понад тридцять років використовується компанією КУН. Відносно старого чи попередньої моделі плуга ми використовуємо високу стійку, в даному плузі стійка вісімдесят п'ять сантиметрів, що теж дозволяє роботу з великою кількістю рослинних решток. Відносно попередньої моделі відбулося сам принцип зміни ширини захвату робочої, робочої ширини. Ми можемо працювати сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрів, і вже нам не потрібно викручувати велику кількість болтів. Ми послаблюємо от цю, основний болт і послаблюємо болт, який відповідає за ширину захвату. І пластиною ми вже тим самим регулюємо ширину захвату кожного корпусу. Даний плуг адаптований для роботи по, як по полі, так і безпосередньо в ріллі. Це робота в ріллі, але ми її можемо перевести в роботу по полі, встановивши тут додатково гідроциліндр, ще додатково один важіль, який дозволяє його відвести від центральної осі трактора та опірне колесо. Тим самим ми можемо використовувати плуг з тракторами на спарці, на гусениці, і максимальна ширина ошиновки в нас п'ять сорок чотири, ми можемо з нею використовувати. В робочому положенні на гідроциліндрі ми плуг чуть опускаємо на тридцять відсотків і за рахунок азотного акумулятора отримуємо якісну та стабільний цей рух. За рахунок рами такої спеціальної форми, це дозволило нам понизити центр ваги плуга під час руху, і це дозволило нам під час роботи з крайнім корпусом майже повністю обробляти всю частину поля. Воно залишається необробленим після проходу кола двадцять один сантиметр. Це, напевно, що найкращий результат, те, що зустрічається на ринку. На, на цьому плузі, як і на попередньому, ми використовуємо унікальну форму рами, яка дозволила за рахунок оцієї е, виямки максимально понизити центр ваги плуга. Під час роботи ми збільшили кліренсом між колесом та безпосередньо рамою. Це нам дозволило поставити колесо більшого діаметру. І за рахунок колеса більшого діаметра ми отримуємо якісну витримку глибини задньої частини плуга. І за рахунок того, що ми раму, у нас є можливість раму трошки розвернути відносно плуга, ми заорюємо повністю прохід плуга. Тобто ми практично повністю можемо орати під край дороги, посадки і, і тим самим збільшуючи кількість обробленого ґрунту на, на полях. Ми можемо працювати з більшою потужністю тракторів до чотирьохсот п'яти кінських сил. Рама посилена, основа, основна рама має січення сто вісімдесят на сто вісімдесят один сантиметр товщиною, і майже по всьому периметру плугу стоять додаткові накладки, які збільшують ресурсність цього плуга. І от в цьому місці, де, де вигін, де е, з, е, додатково є більше навантаження, ще стоїть якби третя накладка, яка це, збільшує ресурсність рами. Я думаю, якщо говорити за три основних переваги, це е, безпосередня рама, яка е, дозволяє поставити колесо більшого діаметру, яка збільшила відстань між колесом та рамою, що дозволило працювати з більшою кількістю рослинних решток. І за рахунок цієї рами ми можемо повністю закривати прохід даного колеса, тобто орати під самий край. Друга перевага – це захист основного корпусу болтно-розрив. Це якби система, яка вже там роками доказує і вона не призводить до пошкодження безпосередньо стійок плуга. І третє з, з актуальних – це те, що в нас передплужники мають болт на зріз, тобто наші передплужники захищені, і це теж якби це додаткова запорука довговічності плуга. Ну, якщо ми говоримо за ну, агрономічну складову, ми використовуємо високу стійку, дозволяє працювати з великою кількістю рослинних решток. Ми використовуємо полицю великої площі, яка дозволяє використовувати плуг з ошиновкою до вісімсот двадцять міліметрів при глибині оранки тридцять сантиметрів. Ми можемо орати тридцять п'ять плюс сантиметрів за рахунок великої площі полиці. Ми використовуємо в нас на дуже якісне налаштування передплужника. В нас передплужник налаштовується по висоті, ближче далі до корпуса, кут входження в ґрунт – це додаткове налаштування, і е, в нас ще є додаткове налаштування – це зміна ширини захвату передплужника. Це якби унікальне рішення, яке дозволяє е, е, краще адаптовувати плуг для роботи по рослинних рештках.
Підписуйтесь на канал Zeep, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!